Рушійна сила української оборони – танки. Вони прикривають піхоту та розбивають ворога під час штурмів. Наш наступний сюжет про людей, які прийшли з цивільного життя, а тепер вправно кермують бойовими машинами. Аби взвод "Сталеві вовки" будь-коли міг вирушити на захист Харкова, новобранці відпрацьовують свої навички повсякчас. Як готуються танкісти і як змінилася роль важкої бронетехніки у сучасній дроновій війні? Сюжет Світлани Шекери. Про це далі.
Командир взводу за позивним «Скала» прийшов у танкісти з піхоти.
Найскладніше було зрозуміти цю техніку, бути одним цілим. Ти і техніка. Оце було найскладніше.
Тепер, каже, кермує танком не гірше, ніж власним легковиком. Досконало знати техніку – це принципова позиція бійця. Коли із багатотонниками на «ти» усе робиться швидко. Це довів контрнаступ. Тоді зуміли навіть набрати броньованих трофеїв.
Ми з моїм напарником прогнали особисто дві БМП-1 і БМП-2. Це було під Балаклеєю. В справному стані, повним з боєкомплектом.
У танкістів і бліндаж особливий. Такого ми не бачили на жодних позиціях. Військовики облаштували тут ідеальний лад і майже домашній затишок.
Це так хороняться автомати підрозділу. В моєму розумінні, кожен військовослужбовець повинен відчувати частку дома, домівки. І це ми зробили своїми силами.
Андрій на псевдо Локі потрапив у підрозділ з агробізнесу рік тому. Відповідає за забезпечення і логістику, бо це кров бойової машини. Але якщо знадобиться, запевняє, то може й за її штурвал сісти.
Не дивлячись на посади, да, ми багато де в чому когось підміняємо. І звичайно, що якщо буде якась задача, всі вступають одночасно. Це буде бій, це буде якась там ще інша діяльність, тому всі разом.
Інший Андрій за позивним «Сокіл» тренується на своєму танку в умовах, наближених до бойових. У війську він уже 9 років.
Був стрільцем, гранатометником, контролером і ось отримав посаду командира танка.
Бойову машину спершу 6 тижнів вивчали на полігоні. Далі самостійна робота і пристосування до нових реалій війни.
Це наварили от таку решітку проти дрону, проти кумулятивну. Це от на башту наварили і на корпус. Ну, зверху, звичайно, протидронна. Це з заводу йде броня активна. В ній всередині дві пластини, яка відражає кумулятивну струю.
Бо танк – це міць і сила. Стріляє на 4 кілометри, може підбити броньовану техніку і знищити артилерійську установку. Однак дуже вразливий до сучасних безпілотників.
Ну, артилерія теж Дрони ж літають, нас бачать, коригують артилерію.
Нині все частіше доводиться працювати із закритих позицій, та коли виходять на відкритий простір, потрібна витримка і реакція. Хто перший побачив ворога, той і виграв бій.
Побачив, стріляй. Саме головне – це подавити ворога вогнем. Там теж не титани, вони бояться, як і ми, коли стрільба, розриви.
А після того, як відпрацювали, потрібно швидко сховати броньованого велетня.
Зараз, ви ж розумієте, дрони такі, що вони на тепло реагують, тому сховатися дуже важко.
А танк?
Можна гіляками, але ж, ну, самі розумієте, якщо він на ходу поїздив, камера ж буде з дрона фіксувати тепло, місце тепла, як його дуже не маскуй.
Усі навчання і ретельна підготовка заради однієї мети. За потреби сталеві вовки готові одразу висунутися на оборону Харкова.
Це ж наше місто, будемо боронити. Команда поступить до бою, будемо їхати.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.